Депутат — це добра людина.
Депутат приймає закони України із більшістю голосів.
Депутат — це така людина, яка допомагає малесенькам, робить площадку, виконує всі бажання людей. Депутат — це та людина, яка працює у Верховній Раді і приймає різні закони, що можна людям робити, а що не можна. Вона приймає різні закони, щоб діти ходили у дитячий садок.
Депутат — це така людина, яка їздить на машині, носить чорний костюм і допомагає людям.
На мою думку, депутат — це та людина, яка е, розказує президентові те, що думають люди, які його обрали.
Депутат — це ця людина, яка працює у Верховній Раді.
Депутат – это тот, кто работает на работе, это дядя.
Депутат — це представник, який е, представляє думку громадянин президенту.
Депутат є одним з представників населення. Загалом його діяльність полягає у забезпеченні прав, свобод та законних інтересів своїх виборців. На мою думку, ця посада дуже важлива, тому що влада повинна прислухатися до населення, а депутат є голосом народу.
На мою думку, депутат — це особа, яка представляє інтереси всієї територіальної громади, має права, які надають йому можливість приймати участь у рішеннях Верховної Ради та несе відповідальність перед виборцями.
А если б я была депутатом, я бы сделала так, чтобы всем было весело.
Якщо б я була депутатом, я б слідила за школою, щоб все було в нормі.
Якщо б я була депутатом, я б е, все робила б для людей хороше та допомагала їм.
Якщо б я був депутатом, тоді б я заборонив сигарети продавати, пиво і алкоголь.
Якщо б я була депутатом, я б с- я б сказала, щоб наш Кривий Ріг весь прибрали і очистили від сміття.
Якщо б я була депутатом, я побудувала театр.
А Якби я стала депутатом, то багато уваги я приділяла б покращенню навколишнього середовища нашої країни та забезпеченню е, стабільної екології для нашого оточення.
Якщо б я був депутатом, я б запровадив програму «Здоровий спосіб життя», щоб люди менше вживали алкоголю та наркотичних речовин.